Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі, і сьогодні вже двадцять дев'ятий день челенджу тридцять днів корисного харчування. Продукти на сніданок вже зібрала, сьогодні готую яєчні мафіни. Беру великий рожевий помідор, але то може будь-який бути. Ще знадобиться петрушка, це може бути інша зелень, буде також смачно зі шпинатом, але в мене він закінчився, тож петрушка. Ще знадобиться тертий сир, в мене все ще той зелений, з песто, але смачний, тож буду їсти, треба ж його з'їсти. Два яйця, до них додаю сіль, перець за смаком і ще трішки меленої сушеної цибульки. Потім все це добренько збиваю в омлетик і буду начиняти свої мафіни. З того об'єму продуктів, які я підготувала, в мене вийшло чотири мафіни. Формочки в мене хоч і силіконові, але я все ж таки додаю трішки олійки, щоб не пристали. І по черзі начиняю помідор, зелень. Я додала ще чайну ложку хумуса, в мене з грибами. Додаю яєчну суміш і зверху притрушую тертим сиром. Відправляю в духову шафу, випікати буду п'ятнадцять-двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Колись я вже таке робила, але із цілим яйцем я його не била в омлет. І мені було не дуже, бо яйце не так схопилося, як хотілося, і білок не так пропікся, як мені подобається, і мені не дуже сподобалося загалом. А тут все так гарненько, нікуди не прилипає, форму тримає, дуже смакує, <laughs> трішки гаряче, але смачне. Обід. На обід сьогодні готую запечені овочі із сосисками із індички. Сосиски брала в сільпо на відділі м'яса. Вони з індичого фарша та спецій. Вони їх там готують самі, начиняють самі, і я їх раніше не брала, вирішила спробувати. З овочів в мене сьогодні морква, цукіні, червоний перець, червона цибуля і цвітна капуста. Заправляти буду одразу на противні, викладаю гарненько так овочі. Перед тим, як викласти сосиски, я трішки підсолюю овочі, бо сосиски і так із сіллю. Потім викладаю зверху мій маленький експеримент і все це притрушую спеціями. Зі спецій в мене часник, солодка копчена паприка і зверху ще добре змащую оливковою олією.
Все це випікаю в духовці тридцять хвилин при ста дев'яноста градусах. Для цієї страви приготую ще соус. Змішую хумус, оливкову олію, лимонний сік та часник. Часник можна використовувати і свіжий. Обід мій готовий. За бажанням можна додати ще якусь, може, крупу або макарони, хто що полюбляє. Але я сьогодні хочу просто овочі із м'яском та соусом. І вийшло дуже смачно. І, мабуть, ці сосиски я буду ще купувати, і, мабуть, їх приготую і на вечерю. І я так і зробила. На вечерю я мала готувати курицю з овочами та кіноа, але замінила курочку на сосиски, їх порізала на шматочки, додаю паприку, цибульку та часник, приблизно чайну ложку кожної спеції, і ще додаю десь п'ятнадцять грамів рисового борошна. Добре перемішую і буду готувати овочі. З овочів в мене сьогодні цибуля червона, червоний перець і спаржа морожена. Готую ще соус до м'яса і овочів. Нам знадобиться десь дві столові ложки соєвого соусу, мед або сироп. Я ще додала часник і арахісову пасту. Сосиски обсмажую, краще було, мабуть, їх запекати, але дуже спекотно і я не захотіла. Ідеальний варіант, якщо є аерогріль, то прям туди їх, і це буде ідеально. Сосиски прибираю, додаю в ту ж пательню овочі, трішки їх обсмажую, тримаю на вогні. На якому вогні? На уявному вогні, десь приблизно до середньої готовності, і повертаю до них м'ясо. Заливаю соусом і ще трішки обсмажую. Кіноа в мене залишилось зі вчора, тож я її просто розогріваю в мікрохвильовці і викладаю поверх м'ясо із овочами. Притрушую насінням кунжуту, додаю трішки вогню, перцю і смакую. Смачно дуже, соус ідеально підійшов до цієї страви.
Це був останній рецепт на сьогодні все. Дуже дякую за увагу і до зустрічі завтра. Пока!